Вітаю всіх на моєму каналі, з вами Вікторія. Сьогодні 24 жовтня, я продовжую знімати продаж моїх сукулентів, які в мене є лишні або вже розрослися, тому я їх і продаю. Так, дивіться, вчора показала вам оці ящички. Ящички мені писали, ті, хто написали, я все забронювала, так що всім все достанеться. А зараз показую ну, мої дорослі рослини, з яких я можу щось зрізати, відділити від кущика, наприклад. І хочу продати оці два кашпо, мікси із сукулентів. Ось один, ось другий. Значить, показую вам оце ось оцю красулу у цьому горшку. У мене тут красула, назва, зараз скажу, Мускуза Біг Форм. Вони отакі ось, бачите, гарні. Побіліли, чогось посвітліли. Може, думаю, я їх трішечки залила. Хоча сухий, ґрунт сухий. Так, значить, отакий сегмент, ну, ось відірваний. У мене немає окремо, що вони розсаджені в горшочки, але вони нормально діляться. І вона якби лягає і приростає, і ділиться. Отакий ось сегментик буде 25-30 гривнів з корінцями. Отакий ось 40. Ну, різниця видно. Ось дивіться, цей вже 40. Ну, так садите, і він гарно росте. Все, різниця. Так, потім у мене є ще, трішки можу зрізати такого монантеса. Ну, наприклад, такі дві гілочки. Зараз покажу. Отакі ось дві. Ось, бачите, дві. За 30 гривень. Дві. Вони не укорінені, ще раз повторю, але вони гарно укорінюються і гарно розростаються. Ось такий монантес. Так, потім йдемо до наборчиків, оцих міксиків. Тут не буду продавати тільки оцю хавортію, це моя висока. Я вам показувала, які в мене є маленькі. Дехто із вас забронював їх. Ось, бачите, менші. А цю велику залишу собі. Це моя. Вона мені подобається, що вона отак росте вгору. І біля неї можна багато що розсадити. Але в цьому міксі в мене є ось така. Ось, бачите, 50 гривень. Вона більша за ті, що я показувала. І на ній вже, ну, діток багато. В общем, оце ця 50 гривень. Цю не продаю. Потім такий у мене є Еоніум, ось бачите, варігатний, міні називається. Це еоніум 50 гривень, ось оцей кущик весь. Він укорінений, там корінці пішли. Ну, такий він невеличкий. Сінокрасула юнанська. Ось одна у мене вона. Вона вже доросла. Ось дивіться, вона дуже така хорошенька, доросленька. І гарні корні. Ця сінокрасула буде 60 гривень. Так, потім граптоседум отакий. Ось увесь його кущик. Оце ось увесь отакий граптоседум. Назву зараз подивлюсь. Так, ось його назва. Граптоседум медітерантум. Ну, це така назва, не знаю. Так, отакий ось 50 гривень. Отакий. Є ось менший, це в міксі теж менший. Ну, за 30. Він меншенький, ось, бачите, набагато менший. Це все 50. Так, потім седеверія літиція. У мене їх тут три штуки. Оця ось буде, вона вже ось, бачите, дітку дала рядом. Ця буде 70 гривнів, ці по 50. Вони теж ну, такі вже пішли в ріст. Ну, такі дорослі вже. Так, потім в мене ось є дорослий еоніум кристатний. Ось, бачите, кристатна форма його. Такий еоніум 70 гривнів. Такий він. Ну, гарний, мені він подобається. Так, потім ось у мене є отакий седум. Я зараз покажу дорослу свою. Так, дивіться, це мій дорослий. Такий він. Ну, гарненький, він мені подобається такий він. Спочатку, як розростаються, такі малесенькі, а потім виростають. Отакий ось кущик 50 гривнів. Там вже воно дітки він дає, воно видно. Отакий вже дорослий. Ну, це не буріто, це не буріто. Зараз покажу буріто. Ось дивіться, ось буріто. Це мені дали подарунок такий. А ось оцей. Вони неначе і одинакові, але буріто якісь кругленькі сегменти, а в цього якісь такі, як плоскі. Ось. Хоча дивлюся, і в цього є кругленькі. Ну, може, цей буріто. Цей я брала без назви, а це мені подарило, то я бачу, що це таке, як буріто. Так, наступний. Так, наступний айхрізон. Я вам вчора показувала маленькі кущики. Це ось отакий кущик уже дорослий. Ось.
50 гривнів. Він невисокий росте. І такий він, ну, такий гарненький. Це тут вони одному мішають, то, бачите, трішки вони затіняють один одному. Так, потім, ой, так, потім є отакий у мене седум. Так, зараз покажу назву. Joy Toulok. Ось така назва Joy Toulok. Ось у мене їх два. Один ось такий. Такий ось, бачите? Він вже кущиться, такий вже гарненький. Ось другий. Ну, я думаю, їх по 50 гривень. Ось. Такі вони. Потім є отакий ось. Це бронз. Граптоседум бронз. Ось дивіться, це ось мій такий. Він в мене теж молоденький, це я відділила і посадила тут. А взагалі молоденький кущик. Буду пересаджувати. Ось такий він, бачите, бронзового кольору. Ну, такий інтересний колір. Оце ось він на дві гілки. І багато на маленьких пішло вже відростати. Цей теж 50 гривень. Так, потім в мене є сінокрасула. У мене ось їх таких три кущики. Ось. Ось один, ось другий з корінцями, ось третій. Раз, два, три. Зараз покажу свою, яка вона гарна. Дивіться, це ось моя сінокрасула. Така вона гарненька. Бачите, такі мазочки по листочкам. Гарненька вона. Гарно росте, невелика розростається. Так, оці сінокрасулки по 40 гривень. Отакі кущички. Вони вже, ну, пішли в ріст гарно. Так, наступний в мене. Так, це я тут уже все сказала. Да, здається, все показала. Показую наступний. Оце ось. Зараз назву покажу. Так, оце ось Граптоседум Франческо Балді. Ось у мене написано. Отакий ось кущик буде 50 гривень. Він вже почав воно наростати. Він такий, знаєте, розовенький, воно молоденький. Розовіють. Ну, такий гарненький. Так, потім іще в мене один кущик айхрізона. Ось він тут краще виглядає. Не потягнутий такий, бачите? В горщику він повністю так закриває. Потім ось такий кущик з розеточками, з такими. Це в мене в тому відео показувала Ехеверія така. У мене там повністю таке кашпо з нею. Ехеверія, невеличкі розеточки. Ось, бачите, такі. Такі ось 50 гривень. Ну, вже видно, ну, бачите, розростається вже, така пішла в ріст. Ну і цю маленьку за 25 продам. Вона з квіточкою, але теж вже така пішла в ріст. Так, наступні в мене стапелії. Що я хочу сказати по ним? Так, дивіться, отака ось у мене ось. Давайте почну з першої. Перша це з великими квітами. Ось квіточка вже закрилася, але в неї такі, бачите, квіти такі гарненькі, квітне гарно. Ось, дивіться, ціла куча в мене квітконосів з нею. Вона вже цвіла, відцвіла вже. Ну, наприклад, такий, типа, як свіжозріз, або як відірву, наприклад. Ну, таке ось. Зараз давайте покажу вже. Ось. Отаке ось буде, сегмент буде 25 гривень. Це тому, що ця стапелія, вона, я думаю, вже в усіх є. Ті, хто хотіли собі придбати стапелію, то вона вже в усіх є. Отака. Потім отака ось є у мене. Ось, дивіться, такі вони темненькі квіточки, темні-темні. І квітне постійно. Воно, дивіться, скільки в неї квіточок. Воно одна на одній. Теж отакий буду відділяти сегмент. Ну, ось, дивіться, наприклад, той, що відділяється, я його і відділю. Ось, бачите, корінця немає, але на ній ціла куча ось, як кажуть, воздушних корінців. Ви її так положите, і вона зразу піде рости. Ну, таке ось буде 35 гривень. Поки що ложу, воно, якщо що ніхто не візьме, то він приросте, нічого страшного не буде. Так, потім оця красунечка. Дивіться, які гарні квіти. Вона мені дуже подобається. Це в мене третя буде під номером 3. Теж, ну так, мінімум буде 30 гривень сегмент, а там який вирветься. Я зараз одною рукою, мені зовсім незручно. Мінімум 30, а там може бути і 40, і 50, ну, десь до гривнів 60. Ой. В общем, мені незручно зовсім витягувати. Зараз або горшок впаде, або щось одірву не так, як треба. Ну, ось дивіться, ось з корінцями. Ну, оце можу за 25 гривень. Тут ось квітконос був, це вона квітла. Оце ось 25 гривень. Така штучка. Кому треба більше, буду просто додавати. Так.
Так, яка в мене ще цвіте? Оця цвіла такими гарними. Ну, є там у мене відео Reels, там, де я знімала. Такі вони коричневі. Це орбея. Теж ось дивіться, ось така ось 30 гривень. І квітне постійно. Вона вже цвіла, довго цвіла. І воно, дивіться, в неї ще оці ось будуть відкриватися. Оці, що світлі, це вже, а ці ще будуть квітнути. Так, і так, це четверта оце. Да, четверта. І оцю п'яту покажу. Вона більш красніші в неї квіти. Зараз покажу. Ось, бачите, такі вони більш красніші квіточки. І вона отак ось вверх росте. Вона схожа на оцю, ось, на другий номер. Але вона тут такі темні, темно такі квіти. А тут червоні. Ну, так для порівняння видно, що ті темні, а ці червоні. І, бачите, вони різні. Ну, теж така ціна буде. Так, зараз покажу, я тут відірвала одну. Ось отака, ось 25 гривень. Це цієї. Так. І поки що не буду ніякі вам показувати і предлагати. Ось ще є така, але ж я хочу, щоб вона трішки більше наросла. Ну, може відділиться, то покажу. То відділю. Так, наступні. Що в мене наступне? Є отака красула. Вона ось, бачите, зацвітає такі біленькі маленькі квіточки. Ну, квіточки, наприклад, вони мені не сильно, якби як квіточки подобаються. А мені подобається кущик. Дивіться, такий ампельний. В мене в підвісному кашпо. Називається красула Волканесі. Да, Волканесі. Ось, дивіться. Такі в неї сегментики. Розростається швидко. Ну, якесь підвісне там кашпо на літо, а потім трішки можна обстригти. Взагалі я цю красулу буду ложити в подаруночок. Ну, по таким гілочкам, дві, одну. Ну, а може хто захоче, то така гілочка буде 10 гривень. Ось отака. Так, наступне.
Так, дивіться, алоє. У мене їх два сорти тих, що я можу вже запропонувати. Це вона ось, бачите, відцвіло тільки. Цвіло гарно так. Але в мене їх штук 5 різних. Ось, бачите, це міні. Мене всі питають його, але ж дуже-дуже, ну, дітка воно є, дуже воно довго розростається, воно скоро заквітне, така алойка. І, ну, ця я тільки ось недавно купила. Це алоє ось поділила на декілька діток. Дивіться, ось така дитинка є. Вона, ну, дитинка, це вже доросле, да, отак сказати, алоє. Отаке ось 50 гривнів. І з оцією дитинкою. Ось. І ще одна збоку, ну, бачите, лізе. Отака ось алойка. Потім отака ось 40 гривнів. Корні є, все є. І отака ось 25 гривнів. Дивіться, вона теж, ну, корінець є, але трішки менший. Тут ось корні хороші такі. Так, більше 50. Ця ось середня 40. І оця маленька 25. Так, наступна алоє, зараз покажу. Дивіться, яке гарне алоє. Це ось доросла моя. І ось ціла куча дітей. Зараз подивлюсь, скільки відділю. Думаю, 3 штучки буде. Зараз покажу. Так, дивіться, відділилися гарні, ось, бачите, з гарними корінцями. Ну, корінці є. По 50 гривнів. Отакі ось. Це ось мама, ще раз покажу, а це вони. По 50 гривень дві. І одна ось, бачите, корінець відпав. Ну, хто знає, як його укорінити, його укорінити без проблем. Поставити, і вони потихеньку дадуть корінці. Головне не заливати. То, ну, за 40 гривень. Якщо ні, то я положу, він дасть корні, потім продам. Так. В общем, дві великі по 50 і одна без корінця відділилася за 40. Так, наступні. Так, дивіться, є у мене такий седум Адольфа. Він, ну зараз він, бачите, колір такий жовто-зелено і оранжевий, а на сонечку, якщо не сильно поливати, не заливати, він стоїть оранжевий. Такий гарненький седум. Можу зрізати ось таких діток всередині, ось, бачите, ось вони, такі розеточки. Ну, така ось, наприклад, буде 30 гривень. Давайте відірву і покажу. Вони будуть без корня.
Так, ось дивіться, оцей кущик поставила на сонечко, щоб було гарно видно. Такий він. Ну, я зробила в одну сторону. Це мені так до стінки притуляється, а тут ось отаке. Отакі ось по 30 гривень будуть. Це свіжозрізи називаються. Укорінюються гарно. Так, наступний я вам вже показувала. Це танотіс оцей. Ось, дивіться, він теж гарненький. Ну, давайте покажу, які тут можуть бути пагони. Беру знизу. Укорінені теж, вони не укоріняються, так щоб раз і все. Ось дивіться, отакий свіжозріз, його можна отак розсадити, поділити на сегментики. Ось. Ось, він один висить на одній гілці, їх можна розділити на отакі ось, о, і розсадити. І оцей ось кусок буде стоїти 40 гривень. Ну, він гарний такий, бачите, він схожий на традисканцію. Але це не традисканція, так як мені сказали. Я потім знайшла в інтернеті. Це цианотіс. Гарний, дуже гарний. Так, дивіться, хочу показати вам оттону. Оце вона так цвіте. Ну, цвіте, багато квітів дає, ну, але вони такі, це вже закрилося. Ну, такі простенькі, обичні. Підвісне кашпо у мене вона теж така гарна. Оттона. Гарно виглядає в кашпо. Ось дивіться, ось тут ось корінці є. Отакий ось кущик 50 гривень. Ось. Ну, це ось вже взяв, посадив і вже тобі пів куща. Є менші, ось, отакий ось 25. Теж ось корінець є, ось 25 гривень. Тому кому який, дивіться. Так, наступне зараз покажу. Так, є у мене дві невеличкі такі гілочки чи кущики отакої красули. Ось, бачите, така вона така оранжева стає, така гарна-гарна. Зараз покажу. Ось, дивіться, тут корінці є, невеличкі, але є. Ось 20 гривень отакий ось. І 20 отакий. Ну, вони майже одинакові. Ось один, ось другий. Назву не знаю. Ну, десь вона є. Вона така стоїть потім оранжева. Така гарненька.
Так, що ще? Можу запропонувати свіжозріз отаких ось красул. Це красула Діджекта. Ну, така вона ось так росте. Дивіться, як вона дає воздушні корінці. Це тому що тут сухувато їй, мало вологи, і вона питається знайти вологу. Ось, дивіться, така діджекта, вона в мене ще не квітла ні разу, але можу такий зріз 20-25 гривень. Ось, укорінюється без проблем. Так, які в мене ще тут? Ну, оці показувала, це ехеверія отака ось. Це сидиверія. Частину вже в мене забронювали гілочок. Так. Є ще в мене отака ось еоніум такий. Це в мене новенький. Корніш трибути. Еоніум такий ось. Це новенький, тільки ось купила літом. Ось. Але він уже дав отам корінці. Є такі кущики. О, є такі гілочки, ну, бачите, з корінцями. Ну, можу теж за 50 гривнів. Ну, він такий повинен і оранжевий бути, і зелененький. За 50 гривень можу запропонувати віточку. Ну, ось, дивіться, з корінцем. І зараз той момент, що еоніуми гарно приростаються і приживаються. Так, наступний в мене можу любий еоніум, хоча б і оцей ось зрізати ось. Так, потім Кастело Павіння. Ну, цього в мене ще немає. Ну, ще такі є маленькі в мене еоніуми, що з них ще нема що зрізати. Це в мене еоніум називається бронзова медаль. Ось. Вона зовсім не бронзова і це не варієгатна. Форма варієгатна, дуже дорога, а я взяла таку. Ну, мені подобається теж такий темно-зелений, гарний. Ківі можу зрізати. Ось, дивіться, зараз ківі в своїй красі. Теж можу зрізати ось по 20-25 гривнів гілочки. Так, що в мене тут? В принципі, дерева буду обрізати пізніше, то, може, пізніше виложу відео ще. Ці мої дерева. І портулакарія. В мене там одна є на продаж, ще вільна. Хто не взяв, то можете забронювати. Ну, можу зрізати ще Як його? Крестовник. Ой, гімалайський. Ось такий крестовничок, дивіться, який він гарний. Можу теж зрізати. Така ось більша, менша, ну десь від 30 гривнів до 50. Є різні. Ну, може, що десь і упустила, може, десь хтось щось іще в мене бачив та хоче спросити, то можете запитувати. По кактусам, ну, як вам сказати. Ось такий у мене є кактус, що зацвів. Це перший раз. Скільки років, дивіться, рожеві такі. Це мамілярія. Десь назва є, але вона стерлась. Такі, бачите, рожеві квіточки. Гарна. Вона в мене привита. Але вона дає гарно корінці, ця мамілярія. Ну, ось астрофітуми теж можна пробувати прививки робити. Ось, бачите, такі дітки. Ну, я ще ними не займалася. Зараз на тій стороні покажу. Дивіться, оцю можу мамілярію. Бачите, теж квітне. Оця ось квітне, такі ніжно-рожеві. Ця ось біленькі. Можу з них подривати такі сегменти. Але мені кажеться, краще їх відривати весною. Весною вони краще підуть рости. Оце ця мамілярійка, ось оця. В неї тут ось є корінці. Вона лежала тут. Ось дивіться, отака ось з корінцями. Вже пішла в ріст. Ну, таку можу продати за 40 гривень. Ось. Потім можу ще продати ампельну. Я вам показувала в тому відео. Ампельна кактус гарно квітне. Ну, наприклад, ось дивіться, отаке ось воно з корінцем і вже пішло в ріст, ну, дає бокові прирости, ось, бачите? Ну, таке ось 30 гривнів. Можу більше, можу менше. Ну, ось у мене вона, бачите, який кактус цей. Так, ну, на цьому буду закінчувати, але зараз є в мене ще знайшла дві ахеверії. Це ахеверія афініс. Дивіться, оце вона ось. Вона квітне червоними квітами. І отака ось темненька, бачите?
Ці ось такими ось квітнуть. Оранжеві там, да, такі жовтенькі є, топсітурві. А в неї ось червоні квіти. І ось такі дві дітки знайшла. Але ж це з пенючка вони ростуть, я їх зріжу і продам по свіжо зрізані по 30 гривень. Тут пенючок, бачите, був. Він відріс і дав дві дітки. Дві дітки ось. Ну, вони потягнуті. По 30 гривень їх. Буду закінчувати. Може, десь щось упустила. Може, якусь дитинку ось у мене тут, ось, бачите, є діти. Потім ось це кубік, ой, купід. Ось, бачите, ось така дитина. Потім, ну, є тут 3 чи 4 купідончика. Зараз покажу. О, бачите, з корінцями є. Купідончик ось такий. Ну, кому що, може, що впустила, то пишіть. Дивіться відео і пишіть. На цьому буду закінчувати. Відео і так затягнулось. У мене проблема із викладанням відео, тому не можу їх дуже часто викладати. І з телефоном проблема, в общем, і з камерою. Тому викладаю як можу. Пишіть свої замовлення на Viber. Я скидала там номер і ще кину під відео. І будемо потім домовлятися. Всім пока і гарного настрою. Всім пока.